Всім привіт, дівчатка! Сьогодні в мене буде відео про пусті баночки. Ви запитаєте, звідки вони в мене взялись, враховуючи, що зовсім там недавно, пару місяців назад, я показувала вам цілу коробку різних пустих баночок. І зараз, чесно вам скажу, це ці продукти, ну, тобто вони не зовсім, не всі пусті, в деяких є ще кремчик або щось інше, маска. Вони пусті і будуть викинуті через те, що ці баночки були відкриті більше року тому назад. Тобто вони були відкриті, але я ними не користувалась, тобто вони були е, просто зберігались вдома. Я відкрила по своїй необережності, позалишала їх тут, то маски, то патчі, то ще якась, е, якісь е, засоби. Хочу вам сказати, що деякі можуть з них повторитися, тому що я купувала і, скажімо так, зберігала, ну, можна сказати, одне і те. Але є дуже гарні рекомендації, дуже гарні. Перше, що хочу почати, це ось така, ось такий скраб від Lancome. Дуже шкода, що він вже закінчився. Я, чесно вам скажу, я купила інший, я купила від Pixi з кислотами на зиму собі скрабчик. Я його використовую сама, можу поскрабити чоловіка, ну це потрібно піймати, змусити, але роблю це. Це сахарний скраб, на, на ньому написано. Зараз я знаю точно, ніби є акція в Lancome. Цього скрабу сто мілілітрів. Хочу вам сказати, що його вистачить на років два, тому, <laughs> ну, хоча написано, що після відкриття вісімнадцять, вісімнадцять місяців можна використовувати. Він відкритий вже набагато довше. У мене, бачите, чуть зовсім трішечки лишилося там. Але, ну, я, я, чесно сказати, напевне, боюсь використовувати все-таки для обличчя такі штуки. Але це чудовий скраб, після його використання шкіра становиться такою гладенькою, ніби ви, ніби у маленької дити, у дитини маленької. Дуже гарний скраб, рекомендую. Я знаю, що на нього зараз є скидки, і вісімсот гривень десь він коштує, якщо я не помиляюсь. І сто мілілітрів на вісімнадцять місяців можна взяти. Але ви не пожалкуєте, чесно. Наступна пуста баночка я замовляла, є у мене в розпаковках з Cult Beauty з сайта з Великої Британії. Ось такий тонер.
який скорочує пори, він з Б Х кислотами. Ну, не знаю, тонер, як тонер, чесно вам скажу, з моїми порами чуда не сталося. Тому пусті баночки і про звичайний тонер. Нічого такого особливого, чесно. Далі це ось такий шампунь. Я його привезла з собою, він у мене закінчився. Avalon Organics. Я хочу вам сказати, що дуже хороший шампунь, мені дуже подобається. У мене длінне, нефарбоване волосся, довге нефарбоване волосся. Це веганський продукт. Я, чесно, дуже задоволена ним, дуже. Він гарно піниться, гарно вимиває, тобто до скрипу. Дуже гарний шампунь. Ось такий ось. Я купувала його в іншій країні, а зараз я собі замовила з сайту. І мені прийшов літровий, я замовила один літр. Тому ось така баночка пуста. Також це моє найбільше <laughs> розчарування. Чесно вам скажу, тут є, тут, напевно, пів баночки. Це маска від Sisley з чорною трояндою. Вона відбілює, висвітлює, вона зволожує, вона супер-мега маска, шістдесят мілілітрів. І проблемка в тому, що я її відкрила давно. Тобто вона лежала відкрита. Це французький бренд Sisley. Ті, хто знають, ті знають, це коштує, ну, маска коштує десь дві з половиною, десь під п'ять тисяч, хай буде так. Я зараз не знаю, скільки в гривні, десь під п'ять тисяч. І мені прийдеться її викинути, тому що я боюсь, щоб нічого не сталося зі, з моєю шкірою. Ось так вона виглядає, ось бачите. Тобто там є дуже багато, але я не буду її використовувати по тій причині, що це вже давно відкрите. Не факт, що нічого не станеться з вашою шкірою. Якщо хтось використовував після терміну придатності, після відкриття, яке указано, скажіть, будь ласка, як вам? Чи немає якихось проблем зі шкірою? Хтось використовував взагалі? Теж в утіль. Також пайот, у мене був ось такий дезодорант, чесно вам скажу, пахне досить специфічно. Це не антиперспірант, це просто дезодорант. Тобто він маскує запах поту і все. Тобто ви будете потіти, але просто не буде такого аромату. Це такий аромат для тих, хто любить Chanel номер п'ять. Тобто досить специфічний. Крута річ, рекомендую теж. Наступний кремчик бархатної ручки був відкритий, але мій чоловік зробив все можливе, щоб закінчити крем. Тому ось такий. Він його любить, він йому подобається. Також з вітаміном С написано і бджолиним воском для несприятливих факторів. Ось такі теж пусті баночки. Наступна це маска пілінг від Віши.
Теж, як ви бачите, проблемка в тому, що вона була відкрита і залишена безвідповідальною господинею. Ось так. Мені дуже подобалась вона теж після неї шкіра. По-перше, вона дуже-дуже приємно пахне. Просто бомба, як пахне. Такий свіжий аромат, фруктовий. Ну, на жаль, така сталася проблемка. Наступний це крем від Estee Lauder, нічний, антиоксидантний крем детокс. Гарний кремчик, все, все було чудово. Я зовсім не розумію, як я могла про нього забути. Це щоб ви бачили. Тобто крем є. Теж гарна річ, дорога, але все, теж все викинеться. Також в пустих баночках у мене був від Estee Lauder отакий Perfect Clean, це очищуючий муш, мус. Використовував мій чоловік, йому подобається, у нього жирна шкіра. Не буду е, повторюватись, мій любимий, улюблений тонік. До речі, зараз на нього є акція. Він <clears throat> коштує вісімсот гривень. Я колись засікала, наскільки мені вистачає, двісті мілілітрів тоніка. Мені хватило на майже чотири місяці. Тому я розцінюю так, інколи варто потратити багато грошей, але ви після того більш не будете купувати. Тому що зараз я собі купила дешевий тонік, і розхід у нього достатньо такий немаленький, ще й враховуючи те, що він розпилює. Тобто цей ми просто на спонжик наносимо, а той, який я купила, він з розпилювачем. Тому ось така пуста баночка. Е, Нівея антиперспірант, це мого чоловіка, він використав його повністю, теж кинув до моїх пустих банок. Далі це те масло, про яке я теж вже розповідала не раз. Для сухих кінчиків, антистатичне, сто мілілітрів вистачить вам на рік. Гарна річ, обожнюю. До речі, не дивилась, що можна купити в Україні, треба глянути. Бамбукове масло для кінчиків волосся. Також в мене лишилось, але якщо я не помиляюсь, тут пусто. А ні, не зовсім пусто. Теж безвідповідальна господиня. А, тут термін, бачите, указано двадцять чотири місяці, два роки з моменту відкриття.
Це був Perfectionist Pro від Estee Lauder. У мене пігментація. Я, ну, взагалі, в мене є веснушки. І почала пігментація від того, що я була в жаркій країні і в дуже сонячній країні. І не користувалася ес пі еф. У мене почали веснушки збігатися всі в кучку. І я чомусь вирішила, що це мені допоможе. Я використовувала, мені здавалось, що все було дуже гарно, що він працював. Тому якщо у вас є якісь проблеми з пігментацією, ви помітили де якісь плямки, рекомендую використовувати, але використовувати тільки ввечері. На ніч, перед сном. Ні в жодному разі не наносити вдень, тому що сонечко у нас вже достатньо активне, і бережіть свою шкіру. Ой, наступна моя маска для обличчя. Це маска від бренду GlamGlow. Вибачте, що вона така негарна, воно все було просто в одній коробці. Маска GlamGlow, вона ось така. Це зволожуюча маска. Ось така вона йде подвійна. Ось, бачите. Те саме безвідповідальна господиня. Маска працююча. Ай, теж двадцять чотири місяці після використання. Тобто два роки ви можете після відкриття користуватися. Я відкрила її давно, то сто відсотків потрібно викинути. Так, патчі. Патчі від Єлізавека. Працюючі патчі дуже хороші, я вже замовила собі нові, вже користуюся, а ці підуть в утіль, тому що, самі розумієте, вони простояли відкриті дуже довго. Вони простояли відкриті десь приблизно, вони простояли відкриті десь приблизно років півтора. Ось такі патчі. А, зволожуючий кремчик від Chanel у мене був. Так. Chanel Hydro Beauty крем. Зволожуючий, він виконував свою функцію, взагалі без яких, без всіляких проблем. Дуже гарний крем. Рекомендую, кому потрібне зволоження, але враховуйте, що тут немає ес пе еф. Я використовувала взимку. Ось такий гарний кремчик. Також крем для рук це мій, який закінчився, від ізраїльської марки Sabon. Чор-, зелена троянда. Дуже гарний крем, він іде з маслами, він дуже насичений, мені дуже подобається. М, приємний ароматик. Ось такий сабончик. Теж рекомендую, до речі, спробувати. Дуже гарна продукція в торгової марки Sabon. У нас вона є в Україні. Також у мене від Сабона щось такий ось теж кремчик для рук закінчився.
Я використовую більш насичені, тобто поживні, поживні креми для рук. Тому рекомендую і вам ось такі. Наступна маска, як ви бачите, маска від Lancome Hydrazen. Гелева маска зволожуюча. Гарна маска, антистрес, вона працює, влітку я її використовувала. Бачите, дванадцять місяців. Ось маска. Гляньте, скільки тут маски. Ну, я зовсім, ну, капець. Чесно вам скажу, я засмучена. Така ось маска від Lancome Hydrazen. Теж рекомендую. Вона з цієї ж серії, що і, е, що і я показувала скрабчик. Також така мініатюрка від Genifique Lancome. Дуже гарна, добре працює. Шкіра після її нанесення просто прекрасна. Маска. Якщо я не помиляюсь, це у нас Тоні Молі. Це я її використовувала для очищення носа. Ось така маска. Я дуже надіялась на чудо і що вона очистить пори. Очистить пори на носі. Ні, цього не сталося, чуда не було, теж дванадцять місяців. На жаль, в утиль. Також у мого чоловіка законч... закінчився е- після гоління. Він собі купує ось такий Bleu de Chanel. Після гоління такий засіб. Це м- бальзам. Бальзам після гоління дуже гарний, я теж інколи використовую. Ну так, трішечки. Це Simples. Simple, пробачте, Simples. Це від покраснінь, від е, наносити на прищики для тих, у кого є проблемна шкіра. Теж в утиль. Це очищуючий мус, мус теж в утиль. Тому що, тому що він відкритий. Трішечки його використовувала, так і лишила в ванні, так він і пропав. Чудово! Також Jo Malone Blackberry and Bay. Така мініатюрка, це пуста баночка, як ви бачите. Крутий. Тобто для м- літа на весну саме то. Також ось така маска Соко. Це корейська, вона, знаєте, яка вона така ось золота. Гляньте, яка, бачите? Наносите, і вона потім знімається плівкою. Це, ну, для пілінгу така масочка.
Теж після використання, вона після використання, після відкриття взагалі шість місяців, розумієте? Тобто теж викидуємо. Це мого чоловіка, він використовував Нівея тут в Україні, коли собі купив. І теж викинули, бо вже все. дванадцять місяців після відкриття пройшло більше часу. Все. Залишились ось такі масочки. Хочу вам якось гарно показати. Ось такі. Хоп-хоп. Єсть. Єсть. Ось така масочка. Ревіталіст від G A DE. Тут від, е, е, підтягуюча маска зверху, ця ось пілінг маска посередині. І остання маска, вона очищуюча, порцелянова. Це маска від G A DE. Це G A DE, до речі, це є на сайті, його можна купити в Майкапі і інших сайтах. Це теж ізраїльська косметика. Дуже рекомендую. Ось така я безвідповідальна господиня. З пустими баночками. Ось такі. Ще, до речі, хочу вам показати один кремчик. Теж використовувала. Я користувалась і я, і мій чоловік. Це ще ось такий крем. Це для рук. Дуже гарний крем, поживний, мені подобався. Але закінчився. Інтенсивний Intensive Care торгової марки Вазелін. Ось так. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Буду рада знайомству, вашим коментарям. І якщо хтось все-таки використовує після закінчення терміну маски, напишіть мені, будь ласка, чи все гаразд. Тому всім до побачення. Бувайте!